Кожна лінія вишивки, вона створюється вручну, ось так малюєте.
Світлана Савчук за допомогою спеціальної програми відтворює давні візерунки вишиванок. Вона вже рік працює дизайнеркою та вишивальницею на соціальному підприємстві «Вільна нитка».
Можемо в програмі намалювати за допомогою мишки, як то має вишиватись всі строчечки, всі дірочки, все це відмальовується в комп'ютері.
Пані Світлана завантажує бажаний малюнок для вишивки на флешку, яку вводить до швейної машинки. Заправляє нитки потрібних кольорів і запускає пристрій в роботу. У майстерні створюють декоративні манжети, худі та новорічні прикраси, що світяться в темряві. А основним продуктом є сорочка з історією. Жінки створюють вишиті сорочки з автентичним орнаментом, що відтворюють з музею, книжок та етнографічних досліджень.
Це книжка перевидання орнаментів, які збирала Ольга Петрівна Косач, мама Лесі Українки. Її перевидала наша добра подруга Тетяна Сереблянська. Вона давно займається орнаментикою, збереженням орнаментів, і, ну, ми з нею співпрацюємо.
Шиють і сучасні чоловічі вишиванки.
І танки, і байрактари, і літачки, але все, щоб підняти дух.
Доєдналася до команди і Олена Статовська. Вона займалася вишиванням ще тридцять років тому. Весь час працювала в іншій сфері, але внаслідок війни залишилась без роботи і знову повернулась до своєї улюбленої справи.
Виїхали мої роботодавці. Я прийшла до дівчат і попросила у них допомоги знайти роботу. І вони мене взяли. Я вже працюю тут два місяці.
Ще одна майстриня соціального підприємства «Вільна нитка» Вікторія Поплавська. Вона займається організацією виробництва. Жінка захоплювалась вишиванням ще з дитинства. Допомагала бабусі виконувати замовлення для фабрики. Нині шиття є для неї відрадою, адже її чоловік перебуває на фронті, а на утриманні мати, що потребує догляду.
Це доволі творчий процес, це доволі красивий процес, і будь-які красиві речі, які ще приносять якісь певні кошти, вони завжди надихають жінок. А якщо ще можна долучитись до творчості, то це взагалі дуже добре.
Пані Вікторія розповідає, свого часу вишивання врятувало її маму від депресії.
У мене мама після смерті своєї матері дуже довгий час не могла прийти до тями, і Е, Весь час лузали сімечки. А потім, а я їй кажу, ну спробуй. Мама спробувала все-таки вишивати, закинула ці, це насіння, і вона вже вишивала у нас вдома іконостас картин, у нас там, ну, просто, ну, це робота моєї мами.
На підприємстві майстрині безкоштовно навчають вишиванню жінок, які постраждали від війни та опинилися у складних життєвих обставинах. Вони можуть залишитись далі працювати на підприємстві або відкрити власну справу.
По-перше, це бажання має бути. Якщо людина прагне створювати красоту, красу і дуже хоче навчитися, якщо це основний секрет, якщо є прагнення, це, то дуже швидко навчається людина.
Нещодавно тут почала працювати і Валерія. Поза камерою вона розповіла, що виграла грант та купила швейну машинку. І тепер шиє у майстерні невеликі деталі. Кожна жінка, яка працювала на підприємстві, має свою особливу історію.
Була історія жінки з Луганщини, да, яку обміняли, яка спочатку, ну, вже в такому віці, там, в зрілому, починала все спочатку, не мала навіть там своїх речей.
Соціальне підприємство «Вільна нитка» було створене за рік до повномасштабного вторгнення. Його відкрили у Бучанській громаді на базі притулку для жінок, які постраждали від домашнього насильства.
Ми двадцять четвертого лютого двадцять другого року всі прокинулися в нових реаліях. На щастя, всі жінки і діти, ми їх вивезли, і ніхто не постраждав. І, ну, можна сказати, що, ну, для нас ця історія закінчилася щасливо. Да? І от після деокупації ми знову відкрили притулок, він почав працювати і приймати не тільки жінок, що постраждали від домашнього насильства, що постраждали від війни.
Пізніше пані Наталія звільнилась з посади директорки притулку. У червні дві тисячі двадцять третього року вона відкрила нову майстерню у Вишгороді. Частину обладнання допомогли закупити волонтери з української діаспори у США, зокрема гуманітарний центр при церкві Святого Андрія у штаті Меріленд. Вони зробили і замовлення на двадцять п'ять чоловічих та жіночих вишиванок. Цю колекцію представили на українському фестивалі у Вашингтоні. Наталія показує найпопулярнішу сорочку.
Рукав майбутньої сорочки з кримським орнаментом. Mm-hmm. От, дуже популярна сорочка в нас. Да. На ній зображено, скоріш за все, символ дерева життя. Тобто це такий дуже давній, прадавній навіть язичницький символ. Коріння – це потойбіччя, стовбур – це теперішнє життя, а от крона дерева, дерева – це небесне життя. От, і оці пташки з ріжками.
За словами майстринь, вони створюють одяг, який називають обереговим. У кожен виріб закладають глибокий сенс.
Жінки з історією, і вишиванки у нас з історією, і силу вони дають якусь певну, і Надихають жінок, і саме головне, що вони дають жінкам змогу е, стати на ноги.
Нині соціальне підприємство «Вільна нитка» підтримують соціальні проєкти. Загалом оплатили ремонт приміщення для волонтерів, а ще думають про розвиток власної справи. За словами Наталії Дерсвяннікової, вони мріють у майбутньому про мережу майстерень. Також хочуть створити проєкт «Робота йде до тебе» у сільській місцевості. Марія Марчук, Олександр Кравчук із Вишгорода. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».